Вітаю на каналі себе. Хочу вам показати врожай 2025 року. Сьогодні 19 жовтня 2025 року. Місто Київ. Врожай Дар Софіївки. Ось так воно вже осипалось, листя. Ще хурму не зривав. Ну, може, там одну другу. Ось такий врожай приблизний в цьому році. Листя вже посипалось. Раніше не знімав, бо в мене не було вдома. Ось такі гілки. Сьогодні буду потроху знімати. Вже вона така м'ягенька є. Ну, не съедобна ще. Ще їсти буде терпка. В цьому році пізніше достигає. Ну, більшість крупніші. Такий от врожай. Ось якась цікава форма. Така от. Такий врожай. Гілки, звісно, дуже підгружені. Ось. Це вертикальні гілки були. Я їх розперив на низ, горизонтально перевів, вони ось з таким урожаєм. Длиннючі такі. І наверху там смішна. Смішна хурма наверху. Попробую її зараз приблизити. Не знаю, темно буде. Ось тут така одна, вона такої форми. Ну, ось такий врожай у 25-му році. <clears throat> Ще в мене є прививка. Це відходить від неї ось віргінка і ось прививка. Зроблена весною. Оцей череночок, ну, він десь більше метра. Продається. Хто перший Напише, сплатить, тому й буде. Чудово було б, якби це були кияни, щоб під'їхали, викопали і забрали, посадили в листопаді місяці. Так що, кому цікавить, Дар Софіївки один саджанець є. Прививка 25-го року. Без обману. Ціну в приватні. Все, всім дякую за. А, давайте ж покажу врожай на моїй прививці 22-го року. Я вже її окремо викладав. Ось вона станом на сьогодні. Ось така вона. Тут крупніші такі. Їх тут у мене десь около 30 штук. Тут вона трошки в затишку. Ох, яка. Та ви що, яка здоровецька. Ось такий врожай. Так що <clears throat> ось так я розвожу горизонтально гілки. Це електрод четвірка. Очищений, загнутий ось. Була вертикально росла, зараз ось я її на горизонтально перевів. Ну, четвірка на тугу гілку слаба буде, а така гілочка, якщо не сильно здорова, то електрода достатньо. Ну, все такий от 25-й рік непоганий на врожай. Морози не підхватили, все чудово. От бачите, трошки потерлося. Ну, то таке, переживу. Ну, так от вигляд. Ця хурма у мене з 2018-го. Купував у Наталії Дерев'янко, яка вже більше 3 років знаходиться в окупації. Все, дякую за перегляд. Кому сподобалась вподобайка, підписуйтесь, іноді буду показувати свої врожаї. Кому зацікавив саджанець, пишіть.